Хайтон, з вами я, Лайтон.
Я розгадав!
І ми сьогодні дозаписуємо твою карту, і містер Друг розгадав.
Я розгадав!
Ну, бо я йому сказав, що я переклав, якщо ви бачили минуле відео, то на оціво табличці,
А що з цим вот?
то якось треба тикати, і там двері відкриються. Що треба перше розгадувати підлогу, а потім стіну. Там написано було в минулій серії, якщо ви бачили. І містер Друг розгадав того. Чекай. Кирпичі всі вверх, так як я говорив, і того. Отут во підсказка була для підлоги. Стоп! А там зверху, може, то підсказка для стіни? Там те біле. Біле вниз, а просто а решта все вверх. То просто як? Містер Друг. Ти чуєш?
Бив.
А що? Я буду говорити, коли зробиш.
Зараз чекай.
Ну, відкривайся двері.
Ну.
Там ще якась табличка. Якби. Там якась лампочка, що треба засвітити. Там бачу вже залізні двері.
Стоп, зараз я подивлюсь теж сам сюди.
Чуєш? Там, певно, жабу якось треба перевести, бо там є скло. Там реально жабу, певно, треба перевести. Якось. Ну, коли ці двері відкриються? Тикай, коротше, підряд все. Чи наоборот?
Ні, я трохи маю.
Але ти. Я й тобі сказав, що перше треба підлогу розгадувати.
Що було?
І зразу розгадав. Тут ще й кирпичі були підказки. Капсула там та сама. Ну, тикай. Що воно не відкривається? Давай я потикаю.
Бо я чую звук поршня.
А я не включив звук.
Там білий краситель вниз і просте.
Чекай.
Хто мене тут?
Білий краситель.
І просте вверх. Біле.
Такого? Ні.
Біле ні, біле отак. Біле вниз.
Всі сходинки зразу активувалися. Як? Я дивлюся за тобою і йду прямо назад.
Що? Що?
Я дивлюся за тобою і йду назад.
Ти крізь двері. А.
Ну, я хочу вже туди, вже 3 хвилини чекаємо. Ну,
Я чую звук поршня.
коли ці двері відкриються? Може, за кадром?
Це зараз чекай, роблю.
Чи може в пришвидшенні я зроблю? Ні, ліпше в пришвидшенні. Все, пришвидшення почалося.
Оце, оце, оце.
О. А підмостки?
Ну, відкривай.
Підмостки.
Там є рычаг, табличка, табличка. Двері відкриті. Наступні двері.
Не відкриті.
Стоп. Тут які там редстон. Вони відкриті, я бачу.
То все арештування тепер. Тепер треба знайти блок, на якому можна поставити всі арештування. Коротше, ти йди пробуй. Давай все.
Я чую щось.
За кадром. Раз. Пішли.
Нарешті.
Треба тихіше трішки зробити.
Стоп, що це? Що за?
Жаба, треба, щоб жаба дійшла кудись, певно.
А, і тут воно робить.
А куди треба, щоб вона дійшла?
Що це?
А, сюди на нажимну плиту.
Ну, просто.
Чекай, вона любить слизень чи ні? Слизень любиш? Любе, вроді.
Та.
Вона йде за мною.
Та.
Давай йди. Вона любить слизень.
Що це?
Вона любить слизняка, певно. А, то вона ж слизень воду їсть.
Ну, то гарячий слід.
Відкрила двері! Давай, йди сюди. Сюди йди, та вона тут двері відкрила. Та блін, вона вже.
Закрила.
Вона що нового відкрила двері, а ти не йшов. Давай, заходь.
Я прийшов.
Що ти? Все?
А, все, кінець!
Ми два.
Що так мало?
Так мало? Ми... Тут що за серія така буде маленька?
Мало?
Серія дуже маленька. Давай, може, ще якісь пройдемо. Зараз.
Добре, тоді вернемось вже в другому.
Ну бо. Та, ну бо та серія взагалі 6 хвилин. 6 хвилин я на канал точно собі не викладу. Так що переносимося в наступне.
Чекаємо.
Я зразу хочу броню.
А можна мені?
Що?
А ну ладно. Я буду без трусів.
А хліб там був, вроді. Тепер з вами не Лайт.
<laughs>
Тепер з вами Стів.
Що?
Я Стів.
Ха! Стівочка.
Я не хочу Стів. Я Лайт, я не Стів. То що, якесь виживання чи що?
Так. Ну, один. Play on survival mode. Set your difficult to hard. Don't just the basic.
Тут карта! Дивись, тут карта. Forest map. Якийсь ліс?
Тут пише
Що?
без читів гра. Та куди ти побіг?
Та ми.
Я навіть не дочитав всі правила.
Чекай, тут якась плита. Хто? Я з нас. Чекпоінт!
Ага, значить, тут щось буде.
О, в мене є броня. На броню, чуєш? Що в тебе й не хватає?
Так.
На штани.
Труси?
<laughs> Pull the water here.
Ну ладно. Так, тут
Якась вода. Давай йдемо туди.
туди треба water залити.
А в мене є відро, там стояло. Мені що, вниз йти?
Ага. Тут те, типа висох. Він колодязь.
Ага, тут треба завдання різне.
Я з тобою.
Тут калі...
Ну, то, певно, що це теж на дві серії буде.
Паркур. Паркур.
Я вмію.
Ге. Тут якісь завдання, коротше.
Я з тобою.
Задання в Майнкрафті.
Я з тобою.
Я запаркурив все. Так. Тепер йдемо. Ще один паркур.
То легко. Ні, то друга сторона того парку.
Та ти щось там маєш. Тепер вниз спускатися. Я не поняв, куди ми йдемо. А тут.
Я за тобою.
Чекай, тут одна сторона закрита, давай на кнопку. Сісти в вагонетку. Візьми вагонетку собі ще. На всякий випадок. Взяв?
Та.
О, тут є! Дюра, в яку треба, певно, пролізти. А як туди вагонетку поставити?
А де ти? Я просто відійшов трохи.
Тут пройти треба.
<clears throat> Алло.
А як нам туди вагонетку скинути?
Паш. Мінекарт. Майнкрафт. Туди треба карту. А що? Що? Що ти зробив?
Я вагонетку вроді поставив.
О, я бачу її.
Як мені тепер туди попасти? Може, мені змінити? Давай я
Ні, а тобі нічого. А.
Може, я зміню режим управління і попаду туди?
Ой, ой, бачите, я нечайно. Ой, Я нечайно попав.
Вода!
Я Нечайно.
Відійди сюди. Сюди йди, чи копаємо. І туди попадемо. Тут, певно, якихось Мобів вбивати, копати щось буде, певно.
Давай. О, А я з тобою.
Де я? Ай, та ж ти.
Чекай, попробуй сісти.
Я не можу.
А в мене було таке.
Та я тебе навіть вдарити не можу. Де я?
Тут не можна битися. Чекай, відійди. О! Я сів.
Та як мені?
О, що? А, я за картою.
Стоп, що? Я теж.
Чекай, ми зламали трохи карту.
Давайте зараз перейдемо в нормальний режим. Зараз я перейду там, де треба. Коротше,
Там я побачив, що там рельси, які роблять redstone.
Набираємо воду, набрали. А де забор?
Ой,
Забор поставити?
Я не туди поставив його.
Нащо? Поставити. Ну, не. Йди Я пішов поставлю. Я мушу поремонтувати карту. Бо то буде не зневага до створювача. Коротше, ми набрали відро води, треба скинути туди. Я зараз скину. Тепер треба назад все, по всьому паркуру йти.
Хотів лопати.
Що?
Нічого. Так.
Стоп! А може, то тут во треба було набрати води? І не йти назад, не йти вперед.
Де?
Ми певно.
Що? Там ж бар'єр.
А. Ай, я впав.
Ну, в мене є, що показує бар'єри. В мене те, там бар'єри. А як ти сюди забрав?
Я впав і там.
А, так.
<laughs> Та.
Так можна?
Чекай, пересох? Мені що, його?
Що я паркурю?
Водою наповнити чи що? Чи кинути так і туди?
Не чо, не цей. А може, цей. Попробуй. Якщо ти забереш.
Чекай.
Ні, перш цей попробуй.
Чекай, воронка. Ні, то не воронка, давай я зараз кину.
Котел.
Ні, значить, наповнити. Є! The gate in closed.
Ні.
Вихід відкрився. Во як то перекладається. Приблизно. О, паркур.
Грати від.
Так.
І як? І що? А!
А вот так.
Ах ти, читер, проклятий.
Ну, там би не можна було дострибнути, певно, що так і задумали, щоб тут ходити. Бо тут просто не дострибнути.
А нам куди треба йти? Нам не сказали, що робити?
А! А! Я впав.
Ай, я теж.
Там, певно, що треба по краєчку йти. Бо іншого виходу нема. 5 чи 6 блоків розстояння.
А куди нам йти взагалі?
А тоді
М?
проходити те оце.
Проходити ж? Мені їсти треба. В тебе хліб є?
Два. Зараз чекай. На. <coughs> Останній кусок.
Для мене. О, один голод остався.
Так.
У мене сердечко скоро.
Для тебе залиш. Бач, тут прям, якби вони хотіли закрити, то б вони поставили інше. Таке, знаєш? Те, що велике.
Та, там є далі доріжка.
Так. Оп. Оп.
Не! Попав.
Вийдеш?
Ну та, по-інакшому тут нереально пройти. Треба. Я впав!
Тепехнись.
Я так і хочу. Так, забираємося, забираємося далі.
Во, бач?
Чекай, там була ще інша тропинка. Вот та тропинка.
У мене чотири вагонетки.
О, там якийсь будиночок. Там будиночок і. Стоп, камінь.
Ю, this.
Нам треба сюди.
Коротше, треба знайти кирку.
Нам треба сюди йти.
Та, ну, що ти не даєш мені почитати?
О!
Ти просто. Я собі читаю, а ти вже біжиш. Ти нетерпелива.
І що? О, чекай, на будинок залізу. Може, там щось є? О, сундук. О, печенька і картопля. Стоп! Тут крафт тортика. Нам треба тортик скрафтити. Place the cake here. А, туди треба поставити. Зробити тортик і поставити туди.
Куди, куди?
Ну там є той во. Написано, постав тортик туди. Блін, на що я яйце розбив? Я яйце розбив. Яке б треба для тортика.
У мене 16 яйця і стак цукру тут.
А там треба щось скрафтити?
Там? Зараз подивлюсь.
Там крафт якийсь написаний чи ні?
А ні, тут просто хатка.
То дай мені яйця.
А що? Ти вже просиш? Ладно, зараз ще одну хату залізу і все.
Я зараз теж в хату залізу.
Так, а тут
А сюди не можна.
скільки молока? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять молока.
Чекай, сюди не можна. І там далі лабіринт. А тут якийсь ще сундук. І тут крюк.
У мене 9 молока.
Тут крюк.
У мене 9 молока.
Тут є морковка.
Не хочеш купити?
Я вмер.
Тут чекпоінт. На інгредієнти. Оце, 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 оце і оце.
Чекай, а де я вмер? Де я вмер? Треба подивитися.
То вроді як там. Та во.
О, дай ресе, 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 ресе. Крюк, молоко. Я так розбився, і в мене аж такий екран. Ви вмерли, і там ти крутиться.
Ага.
Ти вмирав?
Стак пшениці. Я?
Так.
Давніше трохи. На.
А, я навіть не знав.
Пшениці.
Пшениця. Ага, що тут треба зробити?
Так.
Тортик поставити треба.
Тут треба. Ні, тут воронку саме.
Воронку, а тут написано тортик туди поставити.
Дивись, іди сюди. Во, дивись, воронка тут. Щоб тут пройти.
Але чекай, тут написано поставте торт сюди. Please the cake here.
А, значить, треба два торти.
Зараз зроблю. Так, такого, такого, такого.
Ого, який тут.
Як думаєш, мені малювати те як аватарку чи зробити нормально?
Не знаю.
Я, певно, зроблю нормально. Так, поставити торт сюди. І що? Надіюсь, я правильно зробив.
А тобі ще один треба.
Я вже зробив. Де воронка?
Що тут? Вон там. Чекай, тут.
Green vase.
Гей!
Key! То key!
Хел!
Важіль. Чекай, в мене є важіль.
Гей!
І green key. Key є в мене.
Та
Авада кедабра! Поклався, все. Лабіринт якийсь.
не дуже лабіринт.
А я сюди не можу.
А, понятно.
Ага, я й піду сюди. Та тут теж тупик.
Так. Тут.
Тупик. Є драбина!
Ура, а вода.
А, не пон.
Це друг. Стоп.
Чекай, куди нам треба? Туди? Ні, тут два забори. Тільки сюдою можна пройти.
Тут треба якось.
Ага. І що? І де вихід?
А де будинок? Той.
Чекай, десь тут був. Во! Ні, чи та? Ти тут був?
Так.
Ану попробую, перевірю. Сундук, так, злутаний. Сюди.
Певно, що треба було перше туди, а потім прийти сюди. Так?
Там є вроді. З іншого. Там. Ага.
Що зараз робити?
А де? Ти тут ж був десь. Якому треба драбину.
А.
Може, то вперед? Чи то назад ми йдемо? Назад. А куди нам йти?
Я не знаю, я назад йду.
Чекай! Тут є якась штука, яку треба відкрити. Sky Lies Forest. Давай будемо відкривати, чи? Йди сюди.
А ти де? А, я втік.
Я тут. Давай я тебе тепехну зараз.
Поможіть, я не знаю, де я.
Але давай то вже зробимо в наступній серії. Давай.
Кай хіт.
Давай.
Я хочу зараз. А скільки тут вже хвилин?
Б. Я не знаю, десь хвилин. Скільки. Та блін, ти забрав рычаг. Тільки чекай, я зараз прийду. Ну, ми будемо закінчувати.
Ти мене не бачиш.
Відкриємо наступні серії, яка вийде зразу після тої. З вами був містер Друг, Лайт. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео.
К.
Пока.